Павло Глазовий, про мову, язик і корову. Дід приїхав із села, ходить по столиці, має гроші, не мина жодної крамниці. Попросив він е, покажіть кухлик той, о що краю. Продавщиця. що, чого? Я не понимаю. «Кухлик, клюба, покажіть той, що збоку смужка. Да какой же кухлик здесь, если это кружка? Дід руки кухлик взяв і нахмурив брови. На Вкраїні живете й не знаєте мови. Продавщиця теж була гостра та бідова. У мене є свой язик, ні к чому мені мова. І сказав їй мудрий дід, цим пишатися не слід, бо якраз така біда в моєї корови має бідна язика, а не знає мови.